Друзі, всіх вітаю на каналі. Після звільнення Валерія Залужного з посади голови З С У в керівництві армії повний бардак. Наразі фактичне керівництво Збройними силами здійснює Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Уважно подивіться на цю недавню фотографію, де восідає Єрмак, а поруч, опустивши голову, сидить новий головнокомандувач Сирський та уважно слухає, що йому наказує Єрмак. Це повна ганьба. Пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому році ми з вами почали розповідати, як Зеленський та Єрмак ненавидять Залужного та хочуть його звільнити. І тоді Єрмак постійно бігав в кабінет Залужного та робив з ним селфі. Але я тоді писав, що всі ці селфі Єрмака з Залужним – це все димова завіса, щоб переконати, що нібито конфлікту немає. Але насправді там була дуже велика ненависть а, до Залужного з боку Офісу президента. У вересні двадцять другого року я тоді зробив розслідування, що Зеленський і Єрмак хочуть звільнити Залужного та призначити на його місце ручного Сирського. Мені тоді дуже багато людей писало, що все це московське ІПСО, і ось дивись, Залужного не звільняють, що ти такий російський агент, російський шпіон. Я казав, ну так ми ж і намагаємось інформаційним резонансом зупинити це звільнення, щоб саме громадським осудом зупинити це рішення. Але я писав, що рано чи пізно все це відбудеться. І ось тепер все змінилось. Тепер головнокомандувач З С У, цей Сирський, бігає в кабінет Єрмака і, опустивши голову, уважно слухає, що йому накаже його бос. В політиці завжди є реальний мотив і публічно оголошений. Реальний мотив – це дійсно, що хоче зробити політик та влада, а оголошений, щоб заспокоїти суспільство, бо суспільство ніхто ніколи не скаже правду. Реальний мотив – це ненависть Зеленського Єрмака до Залужного, а публічно оголошений – це реформування З С У. І ось дивіться, вони звільнили не тільки Залужного, а фактично всіх людей, які мали відношення до Залужного, як в вищому керівництві, так і середню ланку. Пройшло вже три місяці. І де те оголошене реформування З С У? Що покращилось? Кожен день під керівництвом цього нового головнокомандувача Сирського здаються нові і нові території України. Вони бісили, що Залужний не хоче виконувати їх забаганки, а Сирський виконує все, що йому накажуть. Але ні Зеленський, ні Єрмак не мають жодного уявлення, як керувати армією. Але вони дають свої політичні забаганки на виконання Сирському, а Сирський сам по собі повністю бездарний керівник. І він в жодному разі навіть не може покращити ті бездарні накази, які видає Єрмак. І в результаті повний провал. Справжнє відношення за команди Зеленського до Залужного проявилось на днях, коли в Київраді було поставлено на голосування питання щодо призначення Залужному звання почесного громадянина Києва. Так ось, під час голосування фракція «Слуга народу» демонстративно покинула залу голосування. Наївно думати, що це не було погоджено з Офісом президента. Офіс за Єрмака просто корьожить від злоби щодо Залужного. Вони постійно його провокують на конфлікт, щоб Залужний вийшов і почав відгавкуватись, давати якісь відповіді, коментарі. І вони сказали: ось дивіться, ось дивіться, він же ж спровокував цей конфлікт. Ми ж казали, що Залужний конфліктна особа, от тому ми його і прибрали. Але Залужний не реагує, просто посміхається і ніякої агресії не проявляє. Зеленський з Єрмаком вирішили призначити Залужного послом Британії. Та хай призначають, та хоч послом Нікарагуа. Це нічого не змінить. Нічого не змінить. Подивіться, після того, як Сирський захопив сторінку Фейсбука Залужного, який Залужний створив, коли став головнокомандувачем, і вся ця сторінка, всі ці підписники були накопичені саме Залужним, так ось Сирський фактично захопив цю сторінку. І подивіться на пости. Раніше, коли Залужний публікував інформацію, вона набрала десятки тисяч вподобайок. Зараз, коли там з'явився Сирський, ну, тисяча вподобайок, ну, чуть більше, але в десятки разів менше реакцій, ніж було при Залужному. Люди не люблять цього Сирського, вони його не сприймають. Тому можете призначати Залужного в Британію, в Нікарагуа, в Зімбабве. Ніякого перетікання народної поваги до Сирського, тим паче до Зеленського і Єрмака не відбудеться. Народ ненавидить цю банду Зеленського, банду Єрмака і всіх їхніх посіпак. Вони повністю погрязли в корупції, в зрадах, в ненависті, всіх рішення неадекватні. Наша задача постійно розповідати про це. Вони задійснюють дуже великі ресурси, щоб промивати людям мізки, обмежувати в інформації, блокувати канали, застосовувати лише цю державну пропаганду. Але будь-яка пропаганда буде створювати ще більше інформації правдивої щодо діяльності цієї, цієї влади. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Дякую за увагу.